Гендерна рівність – це рівний правовий статус жінок і чоловіків та рівні можливості для його реалізації, що дозволяє особам обох статей брати рівну участь у всіх сферах життєдіяльності суспільства. Відповідно до статті двадцять один Конституції України, усі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Стаття двадцять чотири Конституції України закріплює рівність прав жінки та чоловіка, яка забезпечується у тому числі і наданням жінкам рівних з чоловіками можливостей у праці та винагороді за неї, спеціальними заходами щодо охорони праці і здоров'я жінок, встановленням пенсійних пільг, створенням умов, які дають жінкам можливість поєднувати працю з материнством, правовим захистом, матеріальною і моральною підтримкою материнства і дитинства, включаючи надання оплачувальних відпусток та інших пільг вагітних жінкам і матерям. Дискримінація за ознакою статі – це ситуація, за якої особи або група осіб за ознаками статі, які були, є та можуть бути дійсними або припущеними, зазнає обмеження у визнанні, реалізації або користуванні правами і свободами або привілеями у будь-якій формі, встановленій Законом України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. Крім випадків, коли такі обмеження або привілеї мають правомірну, об'єктивно обґрунтовану мету, способи досягнення якої є належними та необхідними. Дискримінація за ознакою статі забороняється. Не вважаються дискримінацією за ознакою статі спеціальний захист жінок під час вагітності, пологів та грудного вигодовування дитини, обов'язкова строкова служба для чоловіків, передбачена законом, різниця в пенсійному віці для жінок і чоловіків, передбачена законом, особливості вимоги щодо охорони праці жінок і чоловіків, які пов'язані з охороною їх репродуктивного здоров'я, позитивні дії. Законом України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків гарантується дотримання гендерної рівності серед іншого і у соціально-економічній сфері, зокрема, рівність прав при працевлаштуванні, просуванні по роботі, підвищенні кваліфікації та перепідготовці, одержанні винагороди за працю, а також зайнятістю підприємницькою діяльністю. Відповідно до чинного законодавства, роботодавець зобов'язаний створювати умови праці, які дозволяли б жінкам і чоловікам здійснювати трудову діяльність на рівній основі, забезпечувати жінкам і чоловікам можливість суміщати трудову діяльність із сімейними обов'язками, здійснювати рівну оплату праці жінок і чоловіків при однаковій кваліфікації та однакових умовах праці, Вживати заходів щодо створення безпечних для життя і здоров'я умов праці, вживати заходів щодо унеможливлення та захисту від випадків сексуальних домагань та інших проявів насильства за ознакою статі. У разі колективно-договірного регулювання соціально-трудових відносин до Генеральної угоди, галузевих, міжгалузевих і територіальних угод, колективних договорів включаються положення, що забезпечують рівні права та можливості жінок і чоловіків. У рекламі про вакансії забороняється пропонувати роботу лише жінкам або лише чоловікам, за винятком специфічної роботи, яка може виконуватися виключно особами певної статі, висувати вимоги, що надають перевагу жіночій або чоловічій статі, крім випадків, визначених законодавством, та випадків специфічної роботи, яка може виконуватись виключно особами певної статі. Куди необхідно звертатися у разі дискримінації за ознакою статі у сфері праці? До Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Зокрема, можна звернутися за телефоном нуль вісімсот п'ятдесят сімнадцять двадцять, до органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. У їх складі визначаються уповноважені особи, координатори, на яких покладено функції щодо забезпечення рівності прав і можливостей жінок і чоловіків, запобігання та протидії насильству за ознакою статі, до роботодавця з вимогою про відновлення порушеного права, до профспілки, якщо вона створена, до комісії по трудових спорах із відповідною заявою, якщо працівник особисто не зміг врегулювати спір з власником або уповноваженим ним органом, а також до Державної служби України з питань праці, яка в тому числі здійснює нагляд та контроль за додержанням законодавства про працю, зайнятість населення, та до суду.